Ну що, було сонце, був Андрій. Мамка Андрія поїхала на курси по розмальовці вутячих яєць. Андрій і батя залишились на хазяйстві. Уже через дві години після її від'їзду батя захотів їсти. В холодильнику стояв борщ. Але батя не міг собі насипати. Він завжди чекав, поки мамка принесе йому у тарілці і поставить перед носом. По-іншому він не вмів. Андрій знайшов в холодильнику сало і дістав, щоб нарізати, і поїсти з часником. Але його щобонув Тузік і дивився сумним поглядом. В цьому погляді було дуже багато почуття провини, тому Андрій не наказував собаку. «Як же важко без мамки», – сказав Андрій. І в його голові сверкнула ідея. «Хай дід готує нам!» – хлопчик радісно викрикнув. Батя так і сидів в креслі, повалений в повну апатію. Поряд з ним мявчав голодний і недовольний кіт, який би з радістю насипав собі сам, якби міг. Але природа нагородила його дуже маленькими котячими лапами, що дало йому не дуже вигідну позицію в цьому житті. Він стояв неподвижно, поставив дві лапи баті на коліна і з викликом, повним відчаю дивився баті в очі. Дід читав газету, і в нього на всю хату булькало в животі. Ситуація була напружена, більш нічого не скажеш. «Дід Толя», – сказав Андрій тремтячими від голоду губами. «Що?» – сказав дід. І в нього так сильно булькнуло в животі, що Андрій подумав, що це грім, а собака заховався під кріслом і напудив там. «Дід, я хочу їсти». «Я теж хочу, та нічого не поробиш». «Як це не поробиш? Розігрій борща». «Запам'ятай одну істину», – сказав дід. «Андрій, ми ніколи не розігріваємо собі їду. Це за нас роблять жінки. А якщо в тебе нема жінки, то знайди її, щоб вона принесла тобі тарілку і поставила тобі під ніс». Тузік, здається, приклав лапу до лоба, бо він не розумів, як можна адаптувати таку хрень. «Ну що, пропоную жребій», – сказав батя. «Хто витягне саму коротку курячу кістку, то і піде гріти. Для цього треба дістати з холодильника курку і розігріти її», – сказав дід. «Це важче, ніж я думав», – сказав батя, махнувши рукою, сів знову в крісло. В Тузіка, здається, виступили сльози на очах. Хтось постукав у двері. Це була Олена, подруга Андрія.
Лена, в холодильнику є каструля борща. Іди і розігрій, сказав батя. Що? Я не можу, сказала дівчинка. Чого? Тому що мені десять. Давайте замовимо піцу. До найближчого міста, де її продають, сорок хвилин на автобусі. Не кате, сказав дід Толя. Я придумав, викрикнув Андрій. Давайте прив'яжемо Тузіку якусь коробку на спину, і він принесе нам піцу. Собака радісно загавкав, витягнув зубами якусь коробку з-під стола. Ні, він дуже малий, в нього заберуть, сказав дід. Лена закричала. Які собаки? Ви дорослі люди чи ні? Дід Толя, витягніть з холодильника каструлю, батя, включіть газ. Андрій швидко поставив каструлю на плиту. Всі піднялися, так і зробили. Лена нарізала ковбаси і хліба, Андрій знайшов в морозилці вареники. Всі так увійшли в ажіотаж, що нажарили цибулі і часнику і заправили ними вареники. День наче вдався, якби ці вареники не виявилися з творогом. Через три дні приїхала мамка з вутячими крашенками і всіх облаяла, тому що на кухні була гора посуду і воняла собачою сечею. Кінець.